Blix.
Ммм, тиша жирає мене щодня, особливо коли залишаюсь сам на сам. Вона мене повільно вбиває, а перестати думати не можу я. Але ти така душа, яка дала мені шанс і його забрала. Я досі не вірю у такий фінал. Все мало бути по-іншому і жити по-іншому. Все мало бути по-іншому. І головне питання, чому? Я просто не розумію, чому так. Невже такий поганий я? А можливо, просто так треба було. Але головне питання тоді, для чого це все було? Мене так поламалася вся ситуація. Але зберуся я докупи і стану ще сильніше.